Як українці провели свої матчі в А П Л? У Луческу є проблеми зі здоров'ям. Та як зіграли «Динамо» та «Шахтар» в У П Л? Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобаєчка. Гайда. Кривбас обіграв «Зорю» у двадцятому турі У П Л, рахунок один нуль на користь підопічних Вернидуба. Кривбас після такого собі старту під егідою Вернидуба справді набрав обертів. Колектив йде шостим в У П Л на даний момент, і в останніх п'яти матчах була тільки одна поразка – поразка «Шахтарю». В інших же поєдинках три перемоги і одна нічия з прямими конкурентами. Налагоджується ситуація в криворізькому колективі. «Шахтар» здобув мінімальну перемогу над «Металістом» один нуль, єдиний гол на рахунку Бондаренка. Сікан – це суцільний жах. «Шахтар» веде боротьбу за чемпіонство, немає комфортного відриву від Дніпра. В будь-який момент ситуація в таблиці може змінитись. Йовічевич випускає Сікана в старті. Лоскоче «Шахтар» своїм фанатам нерви такою грою, і сам Йовічевич на цей рахунок вже висловився, що так робити не можна. Але загалом у «Шахтаря» далі два матчі з останньою командою чемпіонату, Львовом, і є шанси взяти легкі шість пунктів. Ну і після того ще матч з київським «Динамо», тобто дев'ять пунктів. «Динамо» своєю чергою перемогло Минай два нуль. Голи на рахунку Царенка і Ваната. Вперше з листопада кияни в одному матчі забили два м'ячі в одному матчі. Не знаю, чи то має якийсь вплив і зв'язок, але Мірча Луческу розповів про свої проблеми зі здоров'ям. Я не думаю, що пов'язано з результатами «Динамо», але, в принципі, дідо вже, ну, відверто кажучи, не молодий і, можливо, якось емоційно це також дається в знаки. Коли ми виступали в Єврокубках, то постійно їздили автобусами по десять годин за одну подорож, а я в той час працював сім-вісім годин на добу. Як наслідок у мене розвинувся коксартроз, це хронічне захворювання, що проявляється ураженням кульшового суглоба. Але я поки працюватиму. Врешті-решт, у мене поки немає думок піти з футболу. Шкода цього добряка. Здоров'я, дідо. Та очевидно, що в наступному сезоні в Д К буде новий тренер. Питання хто? Друзі, У П Л не закінчується. Сьогодні ще низка поєдинків, так само не закінчується і англійська прем'єр-ліга. І сьогодні о вісімнадцятій тридцять Ліверпуль зустрінеться з Арсеналом Сані Зінченка. Дивимось всі ці матчі і, звісно, робимо свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. І вчора, звісно, також було і А П Л, і наші козаки там копали. Матчі тридцятого туру А П Л і Михайло Мудрик, і Віталій Миколенко провели майже однаково. Розпочали на лаві запасних, по перерві вийшли на поле, але на результат гри прямо не вплинули. Ілля Забарний на поле у складі Борнмута не вийшов. Команда перемогла Лестер один нуль, з ним на лавці запасних. Евертон Миколенка програв на виїзді Манчестер Юнайтед нуль два, пропустивши по голу в кожному з таймів. Перший гол ліверпульці пропустили ще коли Віталія не було на полі. По перерві на полі з'явився Миколенко, замінивши Годфрі, який провалив гру. Вихід Віталія цю проблему зняв і загалом мав кращий вигляд, але результативного впливу на гру він не мав. Статистика Миколенка у матчі: сорок п'ять хвилин, одне блокування удару, одне перехоплення, два відбори, три виграних єдиноборства, це сто відсотків, до речі, сім втрат м'яча, одинадцять точних пасів, шістдесят вісім і вісім відсотків точних передач, два лонгболи, нуль точних, один зароблений фол, оцінка SofaScore шість і вісім. Найкраща серед гравців заміни Евертона. Своєю чергою Челсі уже з Френком Лемпардом на чолі також сухо програв на виїзді Вулвергемптону нуль один. Михайло на поле вийшов на шістдесят восьмій хвилині замість Стерлінга, але як і решта замін Лемпарда в цій зустрічі ситуацію за великим рахунком не змінив. Ба більше, на відміну від перформансу Миколенка, не сказати, що Мудрик покращив своїми діями гру свого колективу. Якщо Мудрик і намагався щось вдіяти, як, наприклад, у цьому епізоді, філігранно прокинув суперників, то одразу ж він отримував по ніжкам. Оцінка SofaScore шість і п'ять. І що фанати на цей рахунок думають? Думаю, ви вже здогадались, що Мудрик неймовірно жалюгідний, не вміє тримати м'яч, не може перемогти опонента. В чому він справді хороший? Мудрик вийшов на Енфілд і за двадцять секунд всі казали, що його не зупинити. десять ігор, нуль голів. Це спроба вхопитися за найменшу соломинку, але та поява Мудрика була гідною. Не було жодної причини підписувати Карні, Мудрика та Мадуеке. Ви можете викрасти угоду Мудрика, але не можете викрасти звичайні три очки у вовків. Отже, Марсіаль отримав п'ять місяців травми і повернувся, щоб забити раніше Мудрика. Очевидно, що він хороший гравець і краще підходив би Арсеналу з його стилем гри. Черговий матч Челсі, у якому їхній український кіборг Мудрик все ще не забиває. По суті, він перебуває в тій самій ситуації, що й Вінні. Потрібен час. Мудрик і близько не входить до топ п'ять ліги. Може насправді стати провалом століття. Друзі, дивились матчі наших козаків в АПЛ, тоді пишіть свої коментарі на цей рахунок. Відверто слабким видався вчорашній день. Але віримо, що сьогодні Арсенал Сані Зінченка віддується за всіх. Тож дивимось матч Ліверпуль-Арсенал, дивимось наші нові відоси, ставимо вподобайки цьому відео і підписуємось на канал. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд. Гарного вам дня, друзі, бережіть себе і па-па.